Дід! Ховай мене від колекторів, бо за мною білі гроші від мене вимагають.
А нахер позики, коли є додаток з іграми?
Дід, а що за додаток? А ну нас скачай мені.
На, рижий, скачав тобі додаток, тепер будеш піднімав, будеш мав і на кредити, і на життя.
Вельми вдячний.
А щоб ви не переживали, прошу вам всі відгуки, які ми получаємо кожен день від нашої кавалерки. Так що, молодіж, ссылочка на додаток закріплена в коментарях під відео. Реєструйтеся і підносьте бабки, не виходячи з хати.
Кавалерка, великих вам виграшів!
Шима, Шима!
Siema.
Дима.
Як ти мене називаш?
Vanessa.
Валеса?
Волосся.
Волосся.
Льоня!
Німий.
Vanessa.
Клуб.
Льоня, мене Льоня звати.
Німий.
My name is Vanessa.
Ну, good, зізінсеньки, курва.
Є.
Полячка?
Tak.
Поля.
Полька?
Yes.
Ну, а ми українці.
A.
О, попіваєш пивко, та?
Півась.
Півасік?
Woda.
А, вода?
Przysłowianka.
Вода.
Бібер, а
Бім.
Бімбе.
бімбер п'єш?
Nie.
Бубер, курва, з якого міста, блядь, єстеш, блядь? Я пірдолю, що тяжко помовить ми з якого міста, блядь?
Що лохай так, блядь?
Це ти смієшся.
Що ти поїбало, блядь? Я би таку пеньку дівчину порухав. Ну, це, курва, я по-польськи мовить добре, блядь?
Nie, niedobrze.
Добре, добре, то ти хуйово, блядь, говориш.
Nie, niedobrze. No.
Та ти, курва, не полька.
Polka.
Ага, полька, та. Такий, як я молдаван, блядь.
Polka! Jestem z Polski.
Такі, як ми румуни, ти полячка, блядь.
Та.
Це.
Nie rozumiem was.
Та.
Не то, ну, бо ти польську не розумів, блядь. Ну, те по-англійськи, блядь,
Jestem Polską.
а, є тим польську, то що ти в Польщі на клубнічі, блядь, не означає, що ти полька, курва.
Stand up, please.
Nawet nie wiem, co ci powiedz. Ale mamy Polskę 2000.
Do you speak English? Do you speak English?
Polska! Polska!
Польська, ну то я ти, курва, повідаю по-польськи, ти мені не розумієш, блядь. Ну йоб твою, курва, за ногу.
Rozumiem cię! Wszystko rozumiem, tylko gadasz niewyraźnie, bo masz akcent ukraiński.
О, поволи, поволи, поволи мов, бо я вже, курва, всі путаю, блядь.
Masz akcent ukraiński i nie rozumiem niektórych słów.
Ну, я із України.
Tak, ale nie umiesz dobrze mówić po polsku.
Ну, так ти не можеш по-українськи?
No a ty nie umiesz po polsku.
Ну, курва, я з Львова, а ти откуда?
<laughs>
З якого міста?
A, Mrągowo.
Морангово? Ну.
Якесь мале, мале м'ясо.
Та якесь мале місто.
Mhm.
Ну. А що то є яка коліжанка біля тебе?
To moja mama.
А мама? Мама, ти во, дай Боже.
Bardzo.
Че?
Bardzo, честь, честь.
Честь, мама.
Ну. Клич маму сюди.
Покаж маму. Та.
Покажи, ну, <laughs> хуя сиде мама, блядь.
Mama się wstydzi.
Мама сі встиджі?
Tak.
Czego?
Чого?
Was. Ciebie.
А що стидатись?
Та ми не тиво, ми ще не кусаємо.
Nie rozumiem, co mówisz.
Самулю.
Каже, ми старих не рушимо.
Ми старих не рушимо.
<laughs> Бля.
Ти кажеш, жартує.
Жартую, жартую.
Ігрукою, так.
Okej.
Бо тут, курва, поліглот сидить, ми, курва, мовить, що ти базарити, блядь.
Ile macie lat?
Я не вім, що я ті повідаю, блядь.
Ile macie lat?
Co?
Ля, рік, років
Ile macie lat?
Кихо.
30.
30?
А то...
15 лят му.
Ну, 15 лят.
Я кажу, я 50.
А не показуй на мене, блядь.
Каже, нього ще льода такі льод.
В нього ще такі вольода, блядь. О, такі о, курва.
Та похуй.
<laughs>
А зато язик великий, ну.
А мені б ще дещі. Ой, блядь.
Пшидесті, їбанути.
Як? 50 А як?
Пшидесті.
33.
А мені 30 літ.
Чи. Пшидесті.
Nie.
Та-та.
Ну, та-та.
Чи десті. Та що ні?
А я, то комп'ютер, то як?
Лаптопа, блядь.
Ей, курва, лаптопа ладні маєш?
Лаптопа.
Komputer, nie laptop.
Лаптоп то типу телефон, походу.
Ага, лаптоп то є телефон, то є планшет, та?
А, планшет, планшет.
Jaka parszeta?
Będziesz моєю дівчиною?
Будеш моєю дівчиною?
Co?
Będziesz, блядь.
Будеш моєю дівчиною?
Mam chłopaka.
В тебе є хлопака?
Mam już.
Має хлопак.
Маєш?
Mam.
А мама?
А мама має?
Мама має хлопа?
Tak.
Ну, курва, виш, блядь.
Ale moja siostra nie ma.
О!
Сестра, а покажи мені сестру.
Покаж сестру, покаж сестру.
Покаж сестру.
No.
О, курва, яка ладня, яка пенькна дівчина.
Курва.
Іля ляд має твоя сестра?
14.
14, так?
Ще мало.
Ще і ще мало, і ще мало.
Діда.
Як сестра сі називаш?
Ona jest lesbijką.
Вона
Co?
Ona jest lesbijką LGBT.
А вона лесбіянка, а то є гей.
О,
А йди нахуй, блядь. Я не за ЛГБТ, блядь.
Ale ona naprawdę. Tak, jest.
Направді, то вона рухається з дівчиною, так?
дівчина.
Tak.
Я би, курва, був... Тато, то як?
Отець.
Отець.
Я би, курва, був отець, то я би її, курва, взолив добре.
Ой,
Czemu?
Казали, блядь.
Co?
Czemu?
Вот ти любиш, вот ти любиш.
Ну як то, курва, дівчина, так?
Дівка з дівкою.
Дівка з дівку, ну як то, курва, має бути Бенджамін дівка і хлопака, курва.
Ну.
Що то таке, блядь, дівка і дівка, курва?
Ona nie jest.
А тебе тут що?
Тебе що там, хуй?
А вот ти маєш хлопак.
А от ти маєш хлопаку, а що то вона не має хлопаки?
Co?
А от ти маєш хлопаку, а що то вона не має хлопаки?
Nie rozumiem.
Пиздиш.
Ти маєш хлопця,
Tak.
Хлопа, хлопак.
хлопа, а що вона не маєш хлопа?
Tak. Co?
Блядь.
Курва, та ти маєш хлопа,
Ти.
Tak!
А вона нема.
а сестра нема хлопа. Ну що то, курва, чого таке?
Nie ma, ona ma dziewczynę.
Чого таке, блядь?
Ona ma dziewczynę!
Тихо.
Що?
Ona ma dziewczynę.
Вона ма дівчини, ну що то в дівки, курва, хуй є?
Дівчини, треба хлопа.
Хуй сте в дівчини, треба хлопа, щоб льода мав, о, болта, блядь.
І пішов.
Що то з дівчини, блядь?
Цілий хуй та ніхуя, блядь.
Ну то є, курва, Європа, я розумію, блядь. Ну є, щось покажи мені її, блядь, ще раз.
А не свой.
Сестри, сестри, сестри.
Siostry, no oni chcą twoje oczy.
Блядь, та я...
Що ті, курва, поїбало з дівку бути, ти що, блядь, ну йоб твою мать, я пірдолю, блядь. Ну що то так і має бути, блядь?
Покажи її п'янти.
О, але тебе п'йозда, покаж п'йозду.
Я хуй.
Блядь, це прикол.
Що покаже?
Я б свого льода загнав твою п'йозду.
Пизда, блядь.
Mam chłopaka.
Мам хлопака, ну то твої сестри би загнав льода.
Ona ma dziewczynę.
Вона ж не має дівчини.
Ти ж вона, певно, не мала нормального хлопа.
Твоя сестра, певно, не маш доброго хлопаки, що курва по бабам ходить.
Nie rozumiem.
Ставив її.
Щоб добре її, курва, льода загнув.
Неповнолітня.
Ну. Ну, але ти така п'янтні, курва, фігурова.
Co?
Ти така дівчина, курва, фігурова.
Figurowa?
Фігурова.
Co to znaczy figurowa?
Сексі, сексі, фігура, фігура, сексуальна.
Талія, талія.
Талія, талія. Що ти сі, курва, смієш?
Z ciebie.
Кубіта, ти кубіта, ух, блядь.
Та, блядь.
О, а ну, покаж, покаж.
Nie.
Дупу як? Покаж сестри, сестра, сестра, покаж, покаж дупе.
Tu masz.
Сестра, покажи дупу.
Що то ти, курва, тим пальцем тикаєш? Ти тим пальцем повідаю ти, що твоя сестра така, курва, файна дівка, я би її, сука, завалив.
Я б сам її, блядь.
Я б твою сестру покохав.
Co?
Я б твою сестру покохав.
Siostrę?
Є.
Та.
Nie, bo ona nie lubi chłopaków.
На.
Ну ще не пробувало 27.
Твоя сестра ще не куштувала доброго льода.
27, блядь.
Мій льод 27.
Tego nie widzę.
Чуєш, що я ти мовлю? У мене льод 27.
Север, север, блядь.
Seven, блядь.
Це, як це?
Та seven to seven.
Любиш куні?
Лінгус.
Лінгуса.
Бля.
Не любиш?
А сестра?
А, вона.
А сестра?
А сестра любить?
No też nie.
Ну це, курва, які дівки, бля, льода нема, то вона, курва, язиком, бля, то робить, на.
Nie wiem.
Не вім, ну то, блядь, хай ми повіч.
Хай повіч.
Хай ми повіть.
Policz?
Хай ми повіч, чи, курва, вона любить куні.
No.
Сестро, сестро,
Siostro.
сестро, повіч ми, сестро.
Siostra was nie lubi. Powiedziała, że ciebie nie lubi.
Powiedz мені, powiedz мені.
Повідь мені, любиш язика до п'йозди?
Do gwiazdy!
Ну язика да.
Do
Йобаний.
Ну язиком по п'йозді.
Jerzyka do gwiazdy.
А?
Сука.
А ти любиш язиком по п'йозді?
Co? Ale co to, o co ci chodzi?
Що то вот, лизать?
Блядь.
Що ти, українці добре грають, блядь.
Вот именно.
Рухають дівок добре українці. Ну во, блядь.
Що робиш? Добре нам.
Українці добре зіграються, блядь.
Super.
Ну, ти ж не куштувала, а мама ніц не каже твоїй сестрі, що вона лесбі.
Nie, ona jej pozwala.
Позволяю.
Позволяє. А тато?
Tata nie żyje.
Отець, а отець?
Ojciec nie żyje.
А, не жиє з вами.
Nie, wyprowadził się, ma inną żonę.
Має інну жону, та?
No.
Ну, курва, видиш хуй.
Jebać Putina, kurwę i skurwysyna.
Куда ся збираєш?
Jebać Putina.
Курва, із курви сина, о!
Сина.
Ну, а...
Jebać Putina, zbrodniarza wojennego. Masz krew na rękach cywila niewinnego. Jebać Putina.
Добре.
Курва, ми сі ті сподобали, та?
Co?
О, я ти вподобався?
Подобається.
Вона ніхуя не розуміє.
Ну, то сестри, сестри. Що сестра сховала?
<laughs> Nina.
О, ей, сестра, курва, вже, блядь, о, блядь.
О, сестра.
Як у дупу має, яка п'йозда. Ну, та йо повіч, любиш рухатись.
Nie.
А сестра?
Ta siostra się kurde z miotłą rucha.
З мітлою.
<laughs> Сестра сі з вітлом єбай, так?
Там так десь.
Там мьотли теж, курва, добрий дишель, блядь.
Miotła?
Ну, курва, худий, блядь.
Але вузький кус.
Ну, курва, малий. Вузький, вузький. Мьотла довга, но вузька.
Wózki! Nina wózki!
Каже, зазнимкуй.
Dupę?
Зазнимкуй їй дупу. Зазнимкуй на телефон дупу сестри.
A dobra.
Ну.
О!
О, курва, я ті, блядь, пердолю, курва, яка ладні, блядь, дупа, блядь.
Ну, блядь.
Покаж п'йозду їй.
Блядь, ти шо?
Олівія.
Co?
Але ти є баба, ух, курва, така фест. Ну, маєш ладні дупу. Пенькну дупу маєш.
Nie, co to znaczy masz szlak do dupy?
Маєш машину?
Самоход.
Jaką maszynę?
Самохода маєш?
Tak.
Якого?
BMW.
О.
Яку?
BMW!
Модель.
Модель.
Model? Ale no BMW!
Ну та курва, я зрозумів, що BMW.
Кузов.
Труйка, 39.
Тройка,
Тройка. Тройка, блядь.
чи де? Ну покажи мені, яка твоя беха.
X5.
Nie mogę teraz pokazywać, bo jestem w domu, a mój samochód jest w naprawie. Tu masz mój samochód, patrz. Taki.
Ну курва. Ну, що ти пиздиш, блядь?
Ну, так і, ну.
Подиви, покажи, як маєш.
Mam Audi A5.
А.
А.
Та, вже БМВ, Audi A5, ну. А твій самоход де є?
Tam.
Ну то
Ну,
Za oknem.
покаж.
покаж го.
No to...
Як стоїть, то покажи.
<laughs>
Ну, то, курва, сусіда, блядь, що ти мені нахуй? Ти твоя хата напротив, блядь.
Audi!
То Ауді?
Ауді.
А що?
Ти мовила БМВ.
Ти мовила БМВ.
Ale wtedy żartowałam.
Ну, жартувала. Що то, курва, пьоздиш, блядь, як то є самоход сусіда. То є самоход сусіда, а Ауді.
Nie, to jest mój.
Ну, co, курва, ти там жиєш, як ти тутка є, блядь.
Що подвір'я дуже велике.
Ale jest, bo tam jest zaparkowany, bo tu już miejsca nie ma, bo tutaj trawa rośnie.
Ну. Як... А де працюєш?
W studiu.
Ну.
На кого?
Studio do śpiewania.
А.
А, ти співи, та, music?
Tak.
Ну, в лонч щось скоро, лонч.
А ну, в лонч щось, курва, в лонч. Заспівуй. Жона моя, серце твоє, нема таки.
Żono moja, serce moje, nie ma takich jak my dwoje, bo ja kocham oczy twoje.
Я... О, себе знімай, себе знімай.
Do szaleństwa, do wieczora, jej, jej, żono moja.
Ти дуже piękna.
Ну.
Kurwa, дочка, ти ж дуже piękna, покаж
Дочку, та ти є ж дуже пенькна, покаж себе.
себе.
Nie.
Ну.
О!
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 А що то, курва, волосся фіолетове? Ну.
Włosy. No włosy.
Маєш волоси фіолетові?
Таке червоне.
Таке червоне, курва.
No.
Як?
Волосся.